Мене звати Віта Коновалова, і ви на моєму каналі про материнство і дитячі батьківські стосунки. Я в своєму блозі в Instagram, в Ютубі кажу дуже багато про таке почуття, як співчуття до дитини. Про те, що дитина може бути незрілою, маленькою, про те, що в нас часто бувають завищені очікування від неї. А в цьому випуску я хочу поговорити про співчуття до себе. Тому що важливо, якщо ми навчимося проявляти це співчуття до себе, ми зможемо це дійсно щиро відчувати і давати підтримку своїй дитині. Нам дуже важко співчувати комусь іншому, якщо ми на власній шкурі, на власному досвіді не розуміємо, а як це, а як це, як, а як це співчувати, а як це не знецінювати почуття, а як це бути добрішим до себе в першу чергу. І на цей, на це відео мене надихнув маленький уривок із фільму «Краса по-американськи», який я вам зараз пропоную подивитися. Ось.
Замовкни. Припини, ти слабачка, істеричка. Стули пельку.
Як ви бачите, цей монолог жінки самою з собою, це насилля над собою, це є така дуже характерна ознака аб'юзивних стосунків із самою собою, коли ми продовжуємо себе критикувати, карати за свої помилки і зовсім не можемо проявити співчуття до себе. Колись давно, скоріш за все, це були такі батьківські голоси. Це колись знакові батьківські фігури цю дівчинку ще маленькою десь критикували, десь називали слаб-, слабачкою, десь забороняли їй плакати, забороняли їй свої емоції. І дорослій людині дуже важко проявляти дійсне щире співчуття до дитини, коли дитина в емоціях, коли дитина в Сильні фрустрації, коли дитина в гніві. І проявити співчуття буває надважко, бо всередині є цей голос. Це слабачка, тримай себе в руках, зберись і так далі. З чого ж все ж таки починати оце вибудовувати співчуття до себе? І насправді в моєму досвіді, особисто в моєму досвіді і в досвіді роботи з іншими жінками, ця проблема, <laughs> цей запит зовсім не очевидний. Абсолютно. Часто приходять е, жінки зовсім з іншими запитами, а коли ми розбираємося про власне ставлення до себе, коли ми, я пропоную е, проговорити той монолог, який відбувається в голові жінки, коли вона робить якусь помилку, коли вона щось не досягла, щось не доробила, десь вона не встигла або зробила недостатньо, то ці монологи виявляються дуже жорстокими. Тому такий перший крок розвитку співчуття до себе я би пропонувала вам послухати, як ви сама з собою говорите. Що ви собі говорите, коли стоїте перед дзеркалом? Що ви собі говорите, коли обираєте одяг? Що ви собі говорите, коли ви ненароком пролили на себе каву або чай? Що ви взагалі про себе говорите і як ставитеся? Це більше такі критикуючі, знецінюючі ем, вирази. Чи все ж таки у ваших, ваших словах є ця доброта до себе? В мене був особистий, в особистому досвіді власної терапії момент, коли я з моєю психотерапевткою пішли в розстановки, розстановки по Хеллінгеру, і прямо на місце внутрішнього критикуючого батька, так, критикуючих батьків, тобто цей голос внутрішнього критика, який спочатку був зовнім, а потім став внутрішнім. І ми на розстановках прям поставили на місце е, цього монологу, цього голосу всередині мене мою бабусю, яка мене ніколи жодного разу не критикувала, яка до мене ставилася зі співчуттям, з добротою. І е, інколи, коли досі зараз я до себе з якимись претензіями, до себе з якоюсь знецінюванням власних дій, вчинків, наслідків своїх дій, я запитую себе, що б сказала моя бабуся на це, як би вона мене підтримала, чи не підтримала, чи все ж таки підтримала. І цей голос моєї бабусі мені зараз дуже допомагає вибудувати з собою гармонійні стосунки. Другий крок – це дозволити собі відчувати. Дозволити собі відчувати сум, втому. Дуже багато говорять про злість, і мені здається, на даному етапі багато хто з нас вміє проживати цю злість, вміє злитися, вже навчився. А, а от проживати втому, безсилля, сум, втрату – це начебто ще дуже важко. Тому що коли ми проявляємо злість, ми такі всі сильні, ми відстоюємо свої кордони, ми за себе, ну і це класно, правильно, продовжуємо. А коли ми проявляємо співчуття, коли ми слабкі, коли ми відчуваємо, що у нас немає взагалі сил, що ми вперлися в глуху стіну, що ми на дні, що нам треба вибиратися з цього дна, а ми не даємо собі цієї можливості побути на дні і зрозуміти, куди ж нам далі. Ми не даємо собі цю можливість, цієї можливості прожити цей кризовий стан в спокої і в якійсь внутрішній роботі, а не зовнішній. І я би зараз пропонувала акцентувати увагу саме на ці такі стани. Стани безсилля, розгубленості, суму і дозволити собі побути на дні, побути слабкою, побути нересурсною, побути неефективною, побути непродуктивною, просто повідчувати себе в таких доволі неприємних, як на мене, я кажу тільки про свій власний з цьому точки зору, бо для мене це важко. Для мене це дуже важко знаходитися в точці, де я не знаю, як рухатися далі, де я маю проявляти до себе співчуття і піклування, а якась все ж таки моя частина каже: ні, вставай і йди, вставай і йди, вставай і йди, коли хочеться полежати на дивані. Тому другий такий крок – це дозволити собі відчувати всю гаму, всю палітру наших емоцій, почуттів. Третій крок. Практикуйте доброту до себе. Якщо ми будемо щодня робити для себе якісь маленькі-маленькі приємності, це допоможе нам розвивати співчуття до себе. Якщо ми будемо інколи запитувати, запитувати себе, а що зараз мені потрібно, а що зараз мені хочеться, а що зараз мені краще. Можливо, саме зараз мені час зробити якусь невеличку перерву, послухати улюблену пісню, випити чай. Можливо, прямо зараз мені хочеться пройтися, або відмінити якихось клієнтів чи зуми і просто повалятися на дивані з книжечкою і загорнутися теплим пледиком. Що я зараз можу для себе зробити? Як я можу про себе попіклуватися? Як я можу проявити, як я можу проявити доброту до себе?
Четверте крок. Якщо ж все ж таки у вас з'являються, я думаю, що в принципі вони будуть з'являтися, якісь думки осуду, знецінення, підганяння якогось, поспіху, критики, самокритики. Якщо ці думки будуть приходити в голову, і ви так відловлюєте їх, звіряйтеся з реальністю і, і кажіть собі, це просто думка, вона не має нічого спільного з реальним життям. Це просто вислів моїх внутрішніх критикуючих, внутрішнього критика чи внутрішніх критикуючих батьків. Да? Вона не має нічого спільного з реальністю. Це ознака того, що мені якраз зараз дуже сильно потрібно попіклуватися про себе. І замінити цю думку на ти робиш недостатньо, на ти робиш все, що можеш. Ти зробила вже дуже багато. І помічати це. І п'ятий крок – це практикувати вдячність <laughs> до себе. Я взагалі по своїй натурі дуже вдячна особистість. Мені легко дякувати світу, дякувати рідним, дякувати чоловікові, дякувати друзям, дякувати просто підписникам, дякувати, дякувати. Я дуже вдячна по натурі <laughs> людина. Але коли діло доходить до того, щоб подякувати собі і бути вдячною до себе, тут якийсь виникає ступор. І конкретна вдячність до себе я вчилась прям практикувати декілька років. До цього, коли я заповнювала щоденники вдячності, я якось оминала цю важливу сферу свого життя. А якщо помічати, за що я сьогодні вдячна або вдячна собі. Я вдячна за те, що я купила собі якісну зубну пасту. Я вдячна собі за те, що прокинулася і зробила тренування. Я вдячна собі за те, що смакую зараз смачну каву. Тощо, за що собі можна подякувати. І коли ми починаємо дякувати собі, нам здається, ну, досить гарна ми все ж таки людина. Є за все ж таки за що нас любити. Ми все ж таки рухаємося в правильному напрямку. Ми так багато всього робимо, ми так багато робимо для інших і для себе. Ми дуже цінні, я дуже цінна. І ці от п'ять невеличких кроків, які вимагають так усвідомленості, так уваги, але більше нічого насправді, бо вони доволі прості, допомагають нам розвинути це співчуття до себе і вибудувати, вивести наші стосунки з собою на зовсім якісно інший рівень. З вами була Віта Коновалова. Підписуйтесь на мій Instagram, на мій Ютуб і до зустрічі в новеньких відео.